Війна – це не лише про бої, наступи і перемоги. Війна – це про відважність і мужність проживати усі наслідки.
Зірвалась міна позаду мене і уламок, ну, скажімо так, осколок міновибухової потрапив у позвонок.
Летіло все. І артилерія працювала, і стріляли, ну, а ранення отримав від БМП. Снаряд прилетів прямо в край окопа.
Дмитро пішов воювати влітку 2022-го, став снайпером. Олександр же – штурмовиком. Обидва боролись з ворогом на найзапеклішому східному рубежі. В них чимало історій про штурми, життя на нулі, але зараз чоловіки розповідають про крайній бій і поранення, бо це ще одна сторона війни.
Ми були на оттяжці, то сам вибирався. Получилось так, що я сам остався. Тобто і вибирався сам.
Помню, що простояв десь ще секунд 10 простояв і впав, бо не міг ну, рухатись взагалі.
Вони заново вчаться рухатися, сидіти і ходити. Реабілітація – це тепер їхня війна за повноцінне життя. Медики і терапевти розповідають, останній рік був важким не лише на фронті, а й у стінах їхнього відділення.
Наше відділення розраховано на 30 ліжок, і внаслідок ситуації, яка склалася в країні, на сьогоднішній день наше відділення повністю заповнене людьми, і у нас зараз стоїть черга. У нас в районі 20-25 людей зараз в черзі в наше відділення.
Окрім військових, реабілітації потребують і внутрішньо переміщені особи, і цивільні. Війна буквально торкнулась кожного українця. Якщо не фізично, то психологічно.
Це є пацієнти ВПО, тобто внутрішньо переміщені особи, також є пацієнти ЗСУ, пацієнти Нацгвардії, ті люди, які брали участь в воєнних діях. Значно збільшилась їхня кількість, тобто, якщо на початку війни ми майже не мали таких пацієнтів, на сьогоднішній день приходить евакуопоїзд, ці пацієнти є в нашій лікарні, вони є в нейрохірургічних відділеннях, багато, так, і потім вони переводяться в наше реабілітаційне відділення. Значно побільшало пацієнтів з черепно-мозковою травмою, після мінно-вибухових травм, тобто дуже багато є пацієнтів зараз з ураженнями периферичної нервової системи і також спінальна травма.
Звичайно, ніхто не очікував таких масштабів, кажуть терапевти. Але попереду не менше роботи. Тому вони щодня вдосконалюються, аби ставити на ноги українців в усіх сенсах.
Найважче це були спинномозкові травми, молоді наші хлопці, молоді бійці, які зазнали такої травми. Це, <clears throat> напевно, в цьому полягала більш така важка робота, що потрібно працювати з такими людьми.
Складність самих випадків залежить від тяжкості захворювання пацієнтів. Ну, ми розуміємо, що спінальна травма, вона набагато важча порівняно з інсультом. Ну, звичайно, що є інсульти теж, локалізація є більше вогнище ураження, вони йдуть важчими. Якщо є менше вогнище ураження, вони набагато легші є.
Ну, в основному ми працюємо з відновленням верхньої кінцівки.
Попри фізичну реабілітацію, важлива також психологічна допомога людям.
Звісно, люди більше все ж таки потребують цієї роботи з психологом, тому що маємо таку напружену ситуацію в країні, війну і, відповідно, пацієнтів, які постраждали від цих подій. Зазвичай ми працюємо над прийняттям того, що є тут і тепер, і як з цим жити далі, і давати собі раду.
Медики, реабілітологи, рідні і близькі поранених людей – всі зараз працюють над одним – повернення до нормального життя кожного, кому ця війна завдала травм.